Вітаю вас, мої любі! Я дуже рада бачити вас в цьому відео. Для мене це просто ознака, що ви цікавитесь, що вам хочеться вже якихось змін, ви вже просто на шляху самореалізації, трансформації. Це для мене супер-мега круто. В цьому відео я буду презентувати вам свою програму «Мисли, плануй, досягай». Але для того, щоб ви зрозуміли, да, ви бачите, в принципі, що воно коротеньке, але щоб ви зрозуміли, чи слухати вам його, чи ні, я хочу почати з двох усвідомлень. Якщо ви розумієте, що це про вас, да, мені це болить, да, мені самій дивно, як так трапилось, продовжуємо слухати. Якщо ні, можете виходити. І усвідомлення перше. Скоріш за все, давайте просто проаналізуємо. Ми вже, якщо нам є 30, 40 років, 50, ми вже розуміємо, що ми 20-30 років працюємо. Я просто почала працювати в 16 років, да? Хоча ще дитячі гроші я мала давненько до 16, да? Ну просто маленькі гроші. Але нормально так вже ми працюємо 20-30 років. Так? Просто задайте собі чесну відповідь. Де ці гроші і чого ми ще не мільйонери? Так, ви можете зараз вже закидувати заперечення, ви можете про себе проговорити, ну як так, де? Я же купувала квартири, машини, там дітей влаштовувала на кружки, там, купувала собі одяг, ми їх їли, ми жили, ми подорожували. Так, питання все те саме. Де ці гроші? І чого ви досі працюєте за гроші? Розумієте? Це перше усвідомлення. Бо насправді, якщо зараз грошей немає, наступні, тобто, значить, немає мислення такого, щоб зберігати, накопичувати, інвестувати і робити це правильно, і робити це не проходячи якісь, не знаю, інститути по грошах десь там в Кремнієвій долині. Да? Достатньо і тут залишатись і мати трошечки мізків для того, щоб вміти ці гроші примножити. І друге усвідомлення. Подивіться на наш відрізок життя. Якщо нам, знову ж таки, вже 30-40 років, то найенергійніші наші часи, на жаль, пішли. Ми маємо просто це усвідомлювати. Да, далі буде усвідомлене вже доросле, класне життя, і ми можемо брати всі блага від життя, але це не той відрізочок, який вже минув. Так? Тобто нам залишилось, по суті, з 30 до 55 енергійних часів. Тому що розраховувати, що в 60 я буду така енергійна жіночка, якої буде більше енергії, ніж в 30, ну давайте чесно. За енергію нам прийдеться ще поборотися. Тобто зараз починається наш шлях, коли ми хочемо розвиватися, ми вже дітей там, можливо, трошечки вони виросли, да, вже самостійно почали жити, і зараз ми починаємо йти в самореалізацію, в розвиток, ми починаємо тепер ставати ще і на духовний шлях, і ми розуміємо, що опачки, щось я там трошечки не так робила, поки я доходила, да? З'явилася в мене мудрість, далі пішли вже наступні часи, але в яких прийдеться ще трошки поборотися за енергію, за самореалізацію і за енергію. Тобто тепер трошки важче, але усвідомленіше. І ми це розуміємо. І тепер в цей відрізок життя нам потрібно побудувати ось цю таку успішність, щоб потім після 55-60 ми вже могли жити комфортне, класне життя. Побудувати все те, що нам не вдалося побудувати за ці 30 років. І от в цьому відрізку, який залишилось, нам потрібно знати, хто ми, які наші цілі, Куди ми рухаємося? Ким має стати цей аватар? Який теоретично хоча б його потенціал, тому що потенціалу свого ми навіть не знаємо, і я свій не знаю, і це може бути просто взагалі людина без стелі, ну ми ще поки не можемо це усвідомити, але дуже часто ми не знаємо про потенціал і не віримо в нього. А він тупо є. Ну ми такі, ну ладно, не в цьому втіленні. Так ось, ми маємо дізнатися, хто ця людина, навіщо вона прийшла, що вона хоче, які мрії, цілі і куди вона реально йде. Через рік, через 5 років, через 10 років. Як в цьому відрізку їй багатіти назавжди? Як тепер йти їй тільки на перемогу, тому що вже часу на якісь там, ну поразки, звичайно, будуть, але на шлях назад точно немає, розумієте? І от як їй тепер багатіти назавжди? І тут немає місця саботажу, страху, кроків назад, вигорянь, випаданню і так далі, тому що це залишилось. Я не хочу, щоб у вас було зараз страх ФОМО, але по суті, а коли зараз не поговорити? Ми дуже часто біжимо і ніколи не спиняємо, щоб поговорити з собою. А коли ми насправді жили своє життя? Коли ми належали собі, коли ми зупинилися і подумали, що хоче ця людина, не діти, не чоловік, не свекруха, що хоче саме ця людина. Ми тепер не можемо розкидуватись роками, і про це, і ці два усвідомлення я вам хотіла сказати. Тому цей курс, який я хочу вам презентувати, це не просто курс, це взагалі не про продукт, це про вашу нову реальність, це про вашу нову гілку реальності, на яку дуже швидко квантовим стрибком ви можете прийти, просто змінивши своє мислення. І та інформація, яку я вам буду давати, це не просто якась література з книжок, це вивірений 12-річний досвід, який я прожила від слова до слова. І саме ці знання, тобто я вам не даю 12-річний досвід невдалий, тому що в 12 років зробила дуже багато різних помилок, але я вижила тільки те, що реально допомогло мені вирости, що приводить до мільйонів в будь-якому випадку. Просто запам'ятайте, це факт. З вами вони стануться, навіть якщо ви заробляєте 20 тисяч гривень на місяць. Це просто факт. Але тут треба змінити. Тут треба додати дисципліну, тут треба додати постійність. І ви будете знати, про що я, і ви зрозумієте, що, блін, ну чого я так раніше не жила. Так от, те, що я буду давати, витягнуло мене з категоричності, з бідного мислення, з жертвеного мислення, з такого, що ну, гроші – це зло, да? Ну, як я буду така багата, а потім моя родина, значить, вся така бідна, а я тут одна була успішна. Да? Ну, не жили багато, на що й починати. Трошечки з зухвальства, з якогось его, з цього мій продукт, те, що я буду давати, він мене витягнув. Він додав мені другий кут зору, який дуже допомагає легко жити. Дивіться, коли я кажу життя в легкості, це не означає нічого не робити. Це означає просто задавати собі правильні питання і заходити з іншого кута зору, де це виявляється легко. І саме з таким мисленням, я коли починала, мені було 5 тисяч гривень, я заробляла зі своїх браслетів, які я робила. До речі, <laughs> на мені також є Браслетики мої. Розумієте? І це призвело мене до мільйонів. Не того, що я кудись вляпалась в суперуспішне. Ні, вообще ні. Вообще ні. Все починалося з роботи з мислення і з вміння накопичувати гроші. І про це ми будемо розповідати. І за рахунок того, що цей продукт я продавала тоді, коли він ще був в проєкті, він був лише в моїх мізках, так? А я його продавала вже. І я набрала потік. І потім пішла записувати свій продукт. Я вважала, що це якийсь такий легкий продукт, що я просто ділюся своїм досвідом, ділюся своїми знаннями. Я ще не знала, тобто коли я робила прогрів, я не знала, які сенси мені туди сильно закладати, да, яка буде трансформація учнів, які відгуки, я цього всього не бачила. Тобто він будувався якби вже в момент, коли був набраний потік. І коли вже почався цей курс, я реально думала, що так живуть всі, а виявилось, що так живу лише я. І коли я побачила вже, коли почався потік, почались мої лекції, коли я побачила жаль в очах дівчаток, яким 30, 40 років, 40 плюс, коли я побачила, бля, чому це я раніше не знала, чого це я не виконувала, хтось сказав, я це знала, але чого я це не дивилася, це, чого я проходила повз. Коли я побачила цей жаль і відчуття, Боже, як шкода, як шкода ці роки, які пішли, я же там стільки заробляла, як я могла так нехтувати, Я зрозуміла лише тоді, що а чого я про це мовчала, чого я вважала це чимось звичайним, чого я реально подумала, що так всі живуть, тому що я ж бачила, що в моєму оточенні не мільйонери. Чого так трапилось? І я вирішила, що це, ну, про це треба кричати. Я зрозуміла, що я трималася лише за свою експертність, лише за свій курс блог на мільйон, думала не мішатися, не відступати, та нащо давати те, як я живу і на якому фундаменті я будую. Ось, треба давати лише експертність. І коли я вже учням роздаю свої карти, щоб зіграти в цю гру, виявляється, що мені треба ще розповісти, а що це за гра? І люди живуть в хаосі, люди живуть в знеціненні себе, люди живуть в 24/7 в бичуванні себе. І розумієте, щоб вони не почали, вони кидають. Вони тільки тиждень, так, все, да, я берусь за взяттям, я роблю, потім бах, якісь обставини їх вибивають. Тобто у людей немає планування, у людей немає стратегії, у людей немає декомпозиції, у людей немає цілей. І от все, що це я побачила, люди називають ще це комфортною зоною. І тільки через учнів я зрозуміла, наскільки це був потрібний і наскільки це був цінний продукт, тому що для мене це була база. Тому цей продукт – це глибинна трансформація людини, коли вона усвідомлює, так, трошечки неприємно буде, так, усвідомити те, що, ну, прикинь, тобі кажуть, що ти якось неправильно жила, і ось є правильно, і ти розумієш, що це правильно легко було взяти, це не щось таке, це не потрібно йти вивчити там 15 тисяч мов, це не потрібно там навіть блог вести, що просто ти це не робила дисципліновано, а тут саме сенс в накопиченні цих років. І оце, звичайно, так стало прикро. Але супер круто, що тепер люди зрозуміли, яким шляхом далі рухатись для того, щоб отримати те, про що вони завжди бажали. Просто коли вони про це бажали, вони хотіли з бідного мислення це одразу взяти. Да? Всі хочуть мати, але ніхто не хоче бути. Розумієте? І тепер вони зрозуміли, що це можна взяти легше, і люди отримали Знаєте, таки видихнули, тобто вони зрозуміли, що це не потрібно йти, тобто цей курс не про інстаграм, да, коли всього тільки блогінг, тільки через сторітелінги, через прогрів, через воронки, ти розумієш, що ти, де б ти не був, ти до цього прийдеш, просто, знаєте, спускаючись на ліфті до себе. Наша задача – шукати себе не в всесвіті, наша задача – шукати себе в собі. І це ми робимо на початку. От коли люди приходять до себе, тобто не в гонку за кимось, не в гонку за конкурентами, не в гонку за блогерами, а тільки до себе, і звідти дістають сенси, а що я хочу, що я люблю, а що я вмію, а які мої сильні сторони, починаються реальні квантові стрибки. Тому в курсі ми приходимо до фундаментальної особистості. Хто така фундаментальна особистість? Це людина, яка ясно і чітко розуміє, до яких цілей вона приходить, яку неможливо збити, тому що в неї є свій напрямок і крапка. І хто б не потрапляв в її поле, у неї є напрямок, тому що будуть приходити люди, які будуть намагатись збивати. Яка діє незалежно від того, чи є натхнення, чи замотивована, чи виходить, чи ні, того, що вона фундамент, а не погода. Яка використовує свій мозок для того, щоб думати, створювати, декомпозувати, жити, а не для того, щоб себе відчувати. Яка робить лише дії, які ведуть до прибутку, а все інше легко делегує, яка знає чітко свої цілі, яка знає чіткий свій графік, яка чіткий знає свій план, живе з внутрішньої сили, а не з нестачі, не зі страху не заробити, не зі страху провалу, образ якої хочеться наслідувати, і людини, яка заходить багатіти і фінансово зростати назавжди. Тому в курсі я не розповідаю, як можливо, я розповідаю, як реально. Розумієте? І для тих, хто розгублений, для тих, хто хоче зайти і зібрати свою мапу життя і знати, в який день я завтра просинаюся, що я завтра роблю, і цей день залежить лише від мене, я для цих людей і створила свій продукт. Тому, що я пропоную? Старт продукту 16.06. Буде тривалість 7 тижнів, тобто у нас 5 модулів, ми тиждень розкачуємо, заходимо, потім 5 тижнів працюємо і 7 тиждень ми закріплюємо. Саме наповнення курсу можна буде подивитися в шапці профілю, по посиланню, ви можете подивитися, які модулі, щоб я тут не перераховувала зараз. Далі, цього разу у нас буде 3 тарифи, тобто самостійний, тариф VIP і тариф куратором і зі мною. В самостійному ви самостійно, в VIP ви тільки зі мною, а в тарифі із куратором і зі мною ви також можете задавати мені питання. Якщо ви розглядаєте можливість змін, ви її заповнюєте, і після ми з вами зв'яжемось, ви зможете задавати свої питання, ви можете мені напряму задати своє питання, я вам позаписую голосові, я вам дам відповідь, ви зрозумієте, йти вам не йти, потрібно вам чи не потрібно, робите ви це чи не робите. Якщо ви кажете, що ви йдете, у вас буде 48 годин для того, щоб сплатити і зайти. За оцю швидку сплату ви отримуєте ще віп-чат зі мною. Якщо ви не самостійний, ні. Якщо ви не самостійний, йдете, ні. Але якщо ви йдете на куратора, А на тариф з куратором ви отримаєте ще від мене чат VIP, де у нас буде з вами додатково 3 зуми. У нас буде 7 зумів з усіма учнями, і ще окремо з групою VIP у нас буде додаткових 3 зуми. А з VIP-тарифом, звичайно, у нас буде кожного разу зуми. Тобто ту людинку я беру вже під крилишко, але це лише одне місце. Я багато не зможу, того що я прям супер вкладаюся, і мені ще і цих учнів треба доводити до результату. Тому я беру лише одну людину, якщо така людина хоче зі мною і розуміє, що да, оце мій вчитель. Якщо ви сплачуєте лише бронь, ви все рівно будете з нами чекати до старту, і потім ви додаєтесь до першого модулю і продивляєтесь його за рахунок цієї броні. І ви можете вирішити подивитися наше навчання, подивитися наш потік, на наше оточення, як дівчатка залучені, хто там взагалі йде, і потім прийняти рішення йти з нами. Єдине, що ви будете доплачувати вже по тій ціні, яка буде на той час. Да? Зараз найнижча ціна, потім вона підніметься. І якщо ви захочете з нами йти далі, ви сплачуєте просто по тій вартості. Тому подумайте, так, чекати чи не чекати, хоча у вас є і така гарантія. Плюс у вас є гарантія 14 днів. З моменту старту, тобто з моменту виходу, з моменту 16.06 у вас є гарантія 14 днів. Якщо ви заходите з нами, розумієте, ні, не моє, не потягну, обставини, не хочу, ні, Женя не мій спікер і так далі, ви без питань можете вийти і вам повернуть повну вартість. А плюс у вас є 6 місяців безвідсоткового розтермінування від Монобанку. Ну, тобто вам просто цю суму ділять на 6 частин і ви виплачуєте її. Просто порахуйте, яка це смішна вартість, і ви за місяць витрачаєте набагато більше. Або у вас є 3 місяці договірного розтермінування від нас, де ми просто цю суму ділимо на 3 і ставимо вам або автоплатіж, або просто скидаємо вам посилання там кожен місяць. Тож, якщо ви вирішили, що ви з нами, вам після цього відео приходить анкетка, ви її заповнюєте, і я з вами зв'язуюсь особисто. Просто подумайте про те, що все, що зараз відбувається в нашому житті, це результат нашого мислення. Все, що ми носимо в собі, воно все проявляється на всесвіті. Якщо нам не подобається оця реальність, яку ми бачимо, типу, подумайте, з ким ми насправді боремось. Ми боремось лише з собою. Тобто все виходить з нашої голови. Поломок ніде немає. Як ти мислиш, так ти і заробляєш. Просто фінальний меседж. І просто подумайте, да, ви зараз побачите, коли напишете нам, ви побачите вартість, ви побачите, наскільки вона смішна за нове майбутнє. Просто подумайте, куди ще ефективніше я можу витратити ці гроші. Тільки в себе. Одяг стирається, враження стираються, телефон псується і так далі. А от знання і нова система мислення, нова система накопичення, знання, які допоможуть збагатіти назавжди, це залишиться з вами назавжди. Просто навіть інфляційно порівняйте цю суму і що з вами відбудеться, якщо ви реально прийдете цю трансформацію. Я вам хочу сказати одразу, що це дуже легкий курс в тому плані, що вам не потрібно виходити, знімати мільйон сторітелінгів, вчитись монтувати і так далі. Тут просто треба, щоб щолкнуло, розумієте? І я буду це робити кожного тижня, з вами виходити в зуми додатково до 30 лекцій, які я вже вам записала, і Сім практикумів, які я вам надала, просто за кожним модулем йде практикум, як я це роблю. І ви будете бачити і думати: fuck, ну чого я не робила це раніше? Тому просто подумайте. Думайте не з позиції бідняка, я зекономлю ці гроші. Думайте з позиції інвестора, я вкладу в себе ці гроші, я заберу ці знання, і тепер я буду багатіти назавжди. Це мій фінальний меседж вам, тож якщо ви з нами, welcome.